Так, надіюсь, видно мене, так? Там у нас вже синенький завівся, гріється. А я поки що виходжу і будемо їхати в такому крутому шоломі. Глянемо, як воно проїдеться. Ей, щоб мене не штрафанули. Оп, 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 оп. Не, ну шолом бомбовий, чесне слово. Можна їздити 10 тисяч раз. Як на тюрлі. Ой, моя лієчка що-то походу не подає бензину, о? Да, конечно. Одного ми вже якби обкатали, грубо говорячи. Тому ще провіримо.